Триває сімсот дев'яносто другий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять п'ятого квітня окупаційні війська Росії втратили чотириста шістдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят військових, сім тисяч двісті п'ятдесят п'ять танків, тринадцять тисяч дев'ятсот сорок дві бойові броньовані машини, одинадцять тисяч вісімсот тридцять шість артилерійських систем, одну тисячу сорок дев'ять реактивних систем вогню, сімсот сімдесят два засоби П П О, триста сорок вісім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч чотириста сорок дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто вісімнадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки і одну тисячу дев'ятсот сорок шість одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.